На першому поверсі цієї будівлі у селі Маріямпіль волонтери облаштували прихисток для людей, які через велику війну були змушені залишити свої домівки. Він розрахований на сорок мешканців. Для них у приміщенні відремонтували десять кімнат, кухню, їдальню та душові кімнати. Адміністраторка нового шелтеру Уляна Фучила показує, також сюди закупили усі необхідні меблі, побутову техніку та генератор.
Наприклад, сім'я буде, чоловік з жінкою, можливо, якусь таку іншу кімнатку, що вони собі там двоє жили. А якісь будуть такі люди, що м, просто різні, незнайомі, вони будуть, де їх поселяти в кімнату окремо таку, де на п'ять місць, на, у нас є на три місця, у нас на два місця кімната є, на шість місць є, на чотири. І будемо так просто роз, їх розселяти, щоб був, так само слідкувати треба буде за порядком. Є різна побутова ця техніка, бачите, мікрохвильовки, пральні машини, плити електричні для готування їжі. І от бойлери для теплої води, ніби так все ніби є. Основне є, ну ще треба, треба деякі там докупити деякі такі дрібненькі там речі.
На облаштування шелтеру волонтери витратили один мільйон гривень. Гроші для ремонту надали благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» та Дубовецька територіальна громада. Меблі та побутову техніку закупили благодійники. Від початку повномасштабного вторгнення до Маріямполя переїхало понад сто людей. Вони спершу жили у місцевій школі, говорить директорка Ольга Осташ. Потім їх переселили до вільних будинків у селі.
Десять осіб залишилося таке в селі проживати в приватному секторі. І ми донині відчуваємо такі потреби, які могли би вирішити. Тому що, знаєте, які в селі залишаються будинки без елементарних умов. І ми в школі далі продовжуємо їх мити, вони приходять до нас брати свою там білизну чи якісь інші речі. Тому от, власне, такий пункт перебування для внутрішньо переміщених осіб є дуже і дуже потрібним і необхідним. От, власне, з такими умовами побутовими, з такими, з такою можливістю мати подвір'я, мати можливість десь вийти.
Цій будівлі понад сімдесят років. Її збудували як резиденцію для католицького священика, розповідає директор благодійного фонду «Карітас Маріямпіль» Роман Дзюбак. Згодом тут розміщувалася лікарня. Проте останніх декілька років будівля пустувала.
Тиждень тому відбулося освячення цього приміщення. Митрополит Володимир Війтишин приїхав і освятив його. Ну і фактично воно готове для заселення внутрішньопереміщених осіб. Єдине, що нас поки що ще затримує, це розуміння того, за який кошт ми можемо отримувати тих людей. Тому що ще минулого року в Карітаса була програма для безоплатного проживання внутрішньопереміщених осіб. Тепер там ще до кінця не вирішені ці питання. Ми зараз на стадії вирішування цього. Ось як тільки ми будемо мати відповіді на ці питання, ми відразу почнемо заселювати людей.
За словами Романа Дзюбака, людям, яких заселять до шелтеру, допомагатимуть із пошуком роботи. Також у планах волонтерів розширити прихисток. На другому поверсі хочуть облаштувати кімнати для людей пільгових категорій. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.